Війна з Росією щодня дає привід говорити про доблесть і мужність українського війська. І, на жаль, постійно тепер дає привід відчувати гіркий біль втрат. У селі Гаї Бродівської громади день скорботи. Навколішки, низько схиливши голови, чимала кількість людей зустрічають тіло нашого захисника Бориса Вікторовича Момота. шістнадцятого січня під час оборонних дій поблизу населеного пункту Кліщівка Донецької області противником було здійснено обстріл українських позицій, на яких перебував Борис Вікторович. Він отримав поранення, несумісні з життям. Певний час його прізвище було у списку зниклих безвісти. А сьогодні з героєм прощаються у селі Гаї, яке стало для нього рідним. Народився Борис Момот тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Ромни Сумської області, а навчався у нас на Львівщині, в Олеську, де здобув спеціальність будівельника. Строкову службу проходив у військово-морському флоті. У дві тисячі п'ятнадцятому році під час четвертої хвилі часткової мобілізації Борис Вікторович був призваний до служби у Збройних силах України. Він був патрульним, кулеметником, а після отриманого важкого поранення – інструктором. Після того, як вдалося трохи поправити здоров'я, підписав контракт із Збройними силами України. Але все ж за станом здоров'я його служба не була тривалою. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії Борис Вікторович прийшов у військкомат. Його єдиним бажанням було захищати рідну землю. Здоров'я не дозволяло, тож він служив у військкоматі. Його згадують тут як надзвичайно доброго, відповідального, порядного, надійного і слухняного чоловіка. Усі доручені завдання він виконував на відмінно. У жовтні дві тисячі двадцять другого він все ж досягнув свого, став на захист рідної української землі. А уже у січні рука ворога обірвала його життя. Життя, яке ще могло бути таким яскравим та насиченим. Але знову але. Завдяки життям, які воїни віддають за волю та незалежність, наша держава, наша Україна буде жити у віках. Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять героям! Вічна пам'ять захиснику України Борису Вікторовичу Момоту.
Лине По тисині.